Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Сьогодні поговоримо про типи та види блискавок, а також якісні торгівельні марки. Залишайтеся, буде цікаво усім, приємного перегляду. Друзі, всім привіт! Я Anna Morgun, власниця швейного виробництва MORGUN Production. Сьогодні поговоримо з вами не просто про цікаву, а корисну тему, адже до нас на швейне виробництво звертається дуже багато замовників, які переважно відшивають вироби, в яких є блискавка. І досить часте питання, яке виникає у наших клієнтів, це яку блискавку придбати, там, якої довжини, якого виду, якого типу і, головне, якої якості, яка торгівельна марка вважається якісною. Ось про це все ми поговоримо з вами в цьому відео. Тож, перш за все, ми поговоримо про види блискавок, плавно перейдемо про типи, і на кінці я розкажу про якісні блискавки, головне бюджетні і небюджетні. А тут уже будете обирати ви, яку з блискавок обрати для власного виробу. Поїхали! Друзі, перш за все, за видами матеріалу блискавки поділяються на пластикові, тобто сама блискавка є пластиковою, і на металеві блискавки. Ось так вони виглядають. Бачите? Самі зубці є металевими. Тут зубці є пластикові. В свою чергу, пластикові поділяються на виті. Їх також, я думаю, ви часто бачили, ще називають спіральними. Також поділяються на тракторні, бачите, ось такі тут цікаві тракторні зубчики. Зазвичай тракторні блискавки, трішки забігаю наперед, використовуються для верхнього одягу. І потаємні блискавки. Ось так виглядають потаємні блискавки. У нас сьогодні <laughs> цікаві кольорові блискавки, тому вам буде краще орієнтуватися. Потаємні блискавки зазвичай вставляються в сукнях, в штанах, шортах, якихось стильних рубашках і так далі. Окрім того, що пластикові блискавки поділяються на тракторні, запам'ятали, виті, вони ж спіральні та потаємні, вони ще поділяються на нероз'ємні, от як така, наприклад. Бачите? Потаємна вона є нероз'ємною. Вита блискавка також, в свою чергу, може бути нероз'ємною. Тобто ви не можете її, знаєте, зняти як на кофтині. Враховуйте на це увагу. Далі є роз'ємна, в свою чергу, блискавка. Ось, для прикладу, візьму ось таку довгу біленьку тракторну.
Тобто вона роз'ємна, бачите? Ви можете використовувати в різних, як, для прикладу, зіп-худі візьмемо, або куртки. І також є рулонна блискавка. Тобто це та блискавка, яка продається в рулонах. Тут обов'язково для неї потрібно буде купити бігунок. Вона йде на відріз, ви відрізаєте необхідну вам довжину до виробу, купляєте бігуночок необхідний відповідно до довжини ланки зубчику, про це трішки пізніше поговоримо, вставляєте і зашиваєте. Це щодо пластикових. Металеві, в свою чергу, також є нероз'ємні, ви бачили, є роз'ємні. У мене, на жаль, немає прикладу металевої нероз'ємної, але вони є. І є також на рулон. Це те, що ми говоримо про види. Також є водостійкі, неводостійкі. Ці всі нюанси є, тут потрібно більш уточнювати. Головне, щоб ви орієнтувалися, що вони є пластикові, є металеві. А пластикові, в свою чергу, повторимо коротенько, є потаємні, виті, їх ж називають спіральними, а також тракторні. Вони поділяються на роз'ємні, нероз'ємні та в рулонах, а металеві, в свою чергу, поділяються просто на роз'ємні, нероз'ємні та в рулонах. Ось це вам важливо запам'ятати. І плавно ми зараз перейдемо до досить важливої теми – це типи блискавок. Я думаю, коли ви купуєте блискавку, заходите на сайт, досить часто в назві ви бачите, наприклад, блискавка вита, спіральна, тип номер 5, тип номер 7. Ось що значать ось ці циферки, номери, ми сьогодні з вами поговоримо. В багатьох блискавках ось цей тип пишеться на зворотній стороні бігунка. Ось дивіться, для прикладу візьмемо спіральну. І ось тут описаний, чітко видно, ні, номер, тобто тип блискавки. Ось тут. Це у нас номер 3. Тип блискавки 3. Що ж таке тип блискавки? Тип блискавки – це розмір ланки зубчику в міліметрах. Для прикладу, знову візьмемо нашу ось таку виту блискавку. Це тип 3, тобто розмір зубчику одного 3 міліметри. І в залежності від типу блискавки буде залежати, до якого виробу ви будете її використовувати. Наприклад, тип 2-3 використовується для виробів з легких тканин, наприклад, сукні, якісь блузи. Блискавки типу 4, 4,5 зазвичай використовуються для джинсів. Блискавки типу 5, 7, 8 зазвичай використовуються для виробів, в яких потрібно краще стикування. Це якісь аксесуари, куртки, сумки. Якщо ж ми говоримо за блискавки типу 10, зазвичай їх використовують для більш таких виробів промислових.
Це те, що стосується видів та те, що стосується типів блискавки. Стосовно розміру, друзі, насправді блискавки є дуже великої кількості розмірів: 15, 18, 30, 40, 45 сантиметрів. І у наших замовників досить часто виникає питання, який розмір придбати або що робити, якщо немає необхідного розміру. Дивіться, оскільки зараз в нашій країні досить складний час, іноді досить складно знайти якісні блискавки в необхідному розмірі, або ціна буде на них зовсім-зовсім не бюджетна. Тому, наприклад, якщо ви шукаєте блискавку для вашого виробу і ви її не знаходите в необхідному розмірі, краще беріть трішки довшу. Наприклад, ми на виробництві завжди можемо її підрізати і встановити. Блискавку меншого розміру ми не беремо, тому що просто потім ви або ваш клієнт не влізе в ту чи іншу модель одягу. Що ж стосується торгівельних марок блискавок. Насправді дуже-дуже багато існує торгівельних марок блискавок, але вже досить-досить довгий час все-таки лідує по якості торгівельна марка ykk. Я думаю, вона всім знайома, вона встановлюється на багатьох виробах. Але, окрім того, що ця блискавка є супер якісною, я б сказала навіть номер один, вона є досить небюджетною. І дуже багато замовників, особливо молодих брендів, яких невеликий бюджет, дійсно блискавка ykk може становити досить велику статтю витрат на ті чи інші вироби, тому що вона дуже-дуже небюджетна, проте дуже-дуже якісна. І замовники задаються питанням, чи є взагалі альтернатива, наприклад, якісна, але більш бюджетна блискавкам ykk. Дійсно є така альтернатива, це наша українська Баришівка. Насправді, стосовно Баришівки існує досить багато дискусій. Хтось каже, що це неякісна блискавка, хтось працює, вона йому подобається. Наприклад, ykk теж приходять іноді з браком. Баришівка не виключена. Звісно, коли ви купуєте, наприклад, ykk за 120 гривень, а Баришівка буде коштувати 30 гривень, ви повинні розуміти, що все-таки, окрім того, що ykk бере за бренд, ykk бере за відповідну якість. Але якщо ви шукаєте альтернативу, наприклад, більш-менш серед бюджетних, так би мовити, блискавок якісно, ми б все-таки радили придбати блискавки Баришівка. В будь-якому випадку ви можете спробувати одну, встановити на зразочок, попрацювати, подивитися, як вам з нею буде. Деякі наші підписники рекомендують блискавки китайські. Давайте так, Китай Китаю, як то кажуть, рознь. Там теж є свої категорії, як то кажуть, класи виробів є дуже-дуже якісні, але в будь-якому випадку теж якісна продукція китайська, вона буде вартувати відповідних коштів. Тому я скажу так, якщо ви шукаєте дійсно якісну блискавку, у вас є на неї бюджет, купуйте блискавки ykk. Якщо ви шукаєте щось бюджетне, проте якісне також, звісно, це не ykk, але досить достойна якість, можете придбати блискавки торгівельної марки Баришівка. Це те, що стосується блискавок, досить коротенько. Блискавки існують досить великої кількості.
Якщо ви задасте питання, де їх можна придбати, які кращі постачальники, друзі, дивіться, у нас є гайд по постачальникам трикотажних тканин, тканин біфлексів, також по постачальникам ниток і по постачальникам фурнітури. Постачальники фурнітури якраз є постачальниками безпосередньо блискавок. Придбати гайд ви можете за символічну суму, написавши нам на емейл, я його залишу ось тут, або написавши нам в соцмережі, наприклад, в Директ в Instagram. Всі посилання на наші соцмережі я залишу тут знизу під відео. Кожен день по декілька разів викладаємо в наші соцмережі відео корисні, цікаві. Тому ми б радили все-таки підписатися, тому що іноді в Shorts ця вся інформація менш структурована і складніше її знайти. Тому на всяк випадок, якщо ви дійсно зацікавлені в темі брендингу, пошиву, радимо підписатися на наші соцмережі. Друзі, я сподіваюся, це відео було вам не просто цікаве, а корисне. Воно вам допоможе в вашій нелегкій швейній фешн-справі. Бережіть себе, успіхів вам, дякуємо за перегляд. Не забуваємо ставити нам <laughs> вподобайки, підписуватися і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити майбутні цікаві та корисні відео. Все, па-па!